Тільки Лука описує цю подію, Бог йде сам на зустріч їй. Так і в житті. Провокативно повівся, Бог знає кожен наш крок. Коли він говорив це, всі його противники засоромились. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, сьогодні ми роздумуємо над євангельським уривком із е, Євангелиста Луки. Саме тільки Лука описує цю подію про одну жінку скорчену, яка прийшла до храму в день суботній, і Христос її випростовує, дарує їй зцілення. вісімнадцять років ця жінка хворіє за свою недугу. Але навіщо це робить Христос? Христос, як такий добрий вчитель, він шукає, щоб допомогти людині. І центром людського, такого центром життя самого Бога, то є людина. Він бачить цю жінку, яка страждає вісімнадцять років. Ми не знаємо, чи ця жінка просила Ісуса про те зцілення, але бачимо, що Бог йде сам на зустріч їй. Е, недавно я дивився дуже гарний такий уривок із Другої світової війни, і одного чоловіка е, ув'язнили, взяли його в полон, і він дуже мало що їв. І коли він ішов в Італії, вони їм зробили такий коридор, де е, коридор ганьби, де кожен міг вдарити їх навіть. Е, і коли вони йшли, вони були дуже сильно обезсилені. І цей чоловік розказує, що коли він йшов, до нього підійшла маленька дівчинка, швиденько підійшла і дала такий великий персик, і він його злапав і цілу е, таку, ту, той шлях ганьби, він той кусав персик в двох руках тримаючи, бо руки були зв'язані. І він каже, від того моменту мені у житті закарбувалася одна така ця подія, і коли в мене приходить безвихідь у житті, я знаю і шукаю, де та дівчинка з тим персиком, що зараз вона точно до мене підбіжить. Так і в житті. Господь нам дарує певні такі випробовування. Але що, навіщо це Христос робить? Христос, він дуже провокативно повівся. Чого? Бо він оцю жінку бере і зціляє саме у суботній день, тоді, коли е, вважали, що не може нічого робити. Фарисеї дивилися на Христа і, напевно, що очікували, що він буде робити. І той голова синагоги каже, маєте шість днів для того, щоб зціляти, день суботній, щоб ви не зціляли нікого. Навіщо він це говорить? Для того, щоб він так Христа любив, що він переживав за той, за той стан тієї жінки? Ні, через те, що заздрість їх опановувала. Христос їм каже, ви є лицеміри. Лицеміри, як лице міряти? Оце бути лицеміром – це найважче у християнському житті. Чого? Бо Бог знає ціле наше єство, Бог знає кожен наш крок, Бог знає все, що ми хочемо йому сказати, що ми зробили, що ми думаємо, де наше серце, наскільки воно є Божим.
І важливо у цьому, щоб Бог нам не докоряв. От уявляєте, прийшли ми на страшний суд, і тут Бог каже, ну що, лицемір, заходи, будемо зараз роздумувати над твоїм дуже таким християнським життям, як ти дуже гарно молився, як ти вірив. От, власне, сьогодні Бог, Він показує нам е, в цій скорченій жінці, що Він за нами також переживає. Друге, що ми інколи граємо ролі, ролі не дуже добрі і не дуже доброго хлопця. Але Господь, Він дарує нам певне випробовування для того, щоб ми могли саме пройти цей шлях. І це інколи ці випробовування треба залишитися самим собою. І друга така історія на сьогоднішній такий морозний день, то історія про те, як один чоловік мав підзаробіток, він продавав і зробив з дружиною масло і його продавав. І одного разу, коли він продавав і здавав один магазин, щоб його перепродували, так? І е, це був час такої бідноти, і саме оце, е, ця праця робити масло, воно дуже допомагало цьому чоловікові у прожитті. І коли він одного разу, той покупець, що в нього купляв це масло, його перепродував в магазині, зважив, то він побачив, що це масло не мало одного кілограма, а він платив за один кілограм. І він е, при наступній зустрічі підійшов до цього чоловіка і каже: ти є брехун, ти є лицемір, ти мені продавав е, масло, яке не, не мало одного кілограма, я тобі платив за один кілограм, більше не хочу тебе бачити. А цей чоловік йому відповідає, каже: вибач, пане, каже, не маю я ваги дома, але важив, каже, тим цукром, який в тебе купив, саме кілограм цукру в тебе купив, і ним я важив, то значить в тебе було дев'ятсот грам. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють. І сьогодні Христос показує, якою ми мірою бачимо цих людей, бачимо ці потреби людей, такою і нам Бог відміряє. Тому в сьогоднішній день перше завдання – відкинути своє лицемірство, бути правдивим перед Богом. Якщо я є недосконалий, визнати цю недосконалість. Якщо я маю гріхи, також їх визнати. Бог нам хоче все це простити, допомогти. Він хоче, так як цю жінку, нас випростити і щоб ми ходили прямо. Ця жінка, вона хворіє на таку е, дуже тяжку хворобу. В той час бути скорченим, тобто це є хвороба кісток, яка е, була в той момент дуже складною і е, невиліковною.
Бореться вона вісімнадцять років. вісімнадцять років – це говорить про таке повноліття. Інколи ми можемо також бути скорчені в своїй гордості, ненависті, в своєму самолюбстві, непрощенні. І Господь єдиний, хто готовий нам допомогти. Тільки чи ми готові, бачите, вона йде у суботу, йде до храму, і якщо б вона туди не прийшла, то би Бог їй не допоміг. А було складно їй в той час іти. Тому бажаємо всім нам випростатися і ходити рівно. Амінь. Слава Ісусу Христу!